Щороку обласна організація товариства мисливців і рибалок чимало коштів із членських внесків витрачає на відтворення та охорону диких тварин. Новосанжарське мисливсько-рибальське підприємство одне з найбільших на Полтавщині. Воно розкинулося на 40 тисячах гектарів угідь, здебільшого степів. Тут водяться дикі кабани, зайці, муфлони, а найбільше диких кіз або європейської козулі. А от вовків у цих угіддях давно не бачили.
З малих років полював і так і привик, і хочеться зараз полювати, і проводимо охоту. Не тільки проводимо охоту, зберігаємо, підкормлюємо, розмножаємо. В прошлому році ми випустили в природу, у нас є вольєри, ми випустили в природу 14 особів дикого кабана. От, все це було погоджено із ветеринарною службою.
Сергій Антоненко більше 3 років працює єгерем. Каже, ця робота не з легких. У лісі доводиться бути більше часу, ніж удома.
Старі мисливці кажуть, що навіть в ті давні часи, коли було звіра набагато більше, і то так не коня, так, ну, щоб скільки звіра було кількість. І кабана поголів'я збільшилося, і кози, ну, в основному кози вистачає.
Дика коза, за словами мисливців, дуже розумна. Тому полювати на неї важко, але і тим більше радості від такого трофею. А рік кози за східним календарем нічого приємного самим диким козам не принесе, хоч і підгодовують їх єгері. Але врешті доля й у них відома. Як не мисливець з рушницею, так хижак, який вкоротить віку.
Як і до любого звіра, до нього треба завжди з повагою ставитися. Ну, до кози, може, цей рік буде більше внимання і більше ставлення, з повагою більше.
Єгері розповідають, що останнім часом, принаймні на їхній території, значно поменшало браконьєрів. І це їх радує.